Снігирчик бідний у сильце попався, а щиглик молодець, той жвавий джигунець, дивився на його та сміявся. Оце так мудрагель з тебе, ну як таки не вгледіти себе, біди не встерегтись, щоб так в лиху попасти штучку, як в ятір ловлять ту дурную щучку. Се бачив я колись, такого цілий вік боявся. Ось бач, і не попався. Так щиглик промовляє та все собі стрибає. Аж гульк. Ох, лишенько тяжке, се що таке? В якусь то сіточку щегол ускочив, немов собі наворочив. Тепер сіпає і сяк, і так, не вирве ніжки вже ніяк. Хоч борсався і мотався, та в сіточці остався. Ото тобі, козаче, із лишенька чужого, із горенька тяжкого, не смійся, небораче.